Поки є хвилинка, швиденько запишу відео до вагітняшок. Останнім часом до мене пише багатенько вагітняшок, які за щось тривожаться. Хтось тривожиться за розвиток дитини, хтось за сам процес, хтось за пологи. Але багато хто тривожиться просто за події в світі, за війну, за якісь там новини, ще за щось, тобто за те, що взагалі не є під контролем вас. Так от, перше, пам'ятайте, що у вас зараз пригають гормони, і це нормально реагувати too much. Але ви про це пам'ятаєте. Тобто, коли ви реагуєте чересчур дуже сильно, ви пам'ятаєте, що це так, у вас гормональні зараз зміни, це нормально. Але в момент, коли ви хвилюєтесь, у вас виділяється кортизол, який впливає на вашу дитину. І ваша дитина так само переживає всі ці тривоги. Тому, коли ви переживаєте чуже горе, а це чуже горе, по суті, ви обираєте когось, а не здоров'я себе та своєї дитини. Ось така от там трішки маніпуляція. Це перше. Далі, до речі, я скажу так, я себе пам'ятаю дуже добре в першому триместрі, коли перед Новим роком було 4 авіакатастрофи, і я тут сиділа, просто ридала капець як, бо мені було шкода, і мені було, як так може таке в світі бути. І я до чого, що я б, до речі, зараз підкріпила це відео, воно в мене навіть десь є, де я сиділа і ридала із-за цього, але я не встигаю все це закидати, взагалі нічого не встигаю, але продовжимо далі. Продовжимо далі. Ті тривоги, які пов'язані з дитиною, є досить об'єктивними. Але вони є об'єктивними, коли ви роздивилися ситуацію з усіх сторін. А коли ви роздивилися ситуацію з усіх сторін, то ваша тривога зазвичай понижується. Тобто тривога з'являється від інформації і зачасту від односторонньої недостатньої інформації. Почули ви щось, що ось може бути, наприклад, дуже коротка не плацента, <laughs> корд до плаценти, так? Пуповина дуже коротка. Десь ви це прочитали, і ви тепер тривожитесь, чи там все нормально у вашої дитини, як будуть ці проходити пологи. Передивіться, скільки ймовірність того, що воно занадто коротке, що потрібно робити. Тобто зробіть собі бекап-подушку, що ви будете робити, якщо щось буде йти, ну ніби не так. Ну це дуже такий малоймовірний сценарій, але я про те, що я сама про це тривожилась. Потім зробила певний research, певну інформацію, і моя тривога понизилась. Тому пам'ятайте про це, що ваша інформація є засобом пониження вашої тривоги. Ну і наостанок завжди пам'ятайте, що є купа різних медитацій на Ютубі, різних ресурсів, які можуть допомогти вам заспокоїтись в моменті, а також, якщо ви тривожитесь, у вас є близькі люди, які там обесцінюють, ваша задача як дорослої жінки прийти і сказати: мені зараз потрібно, щоб ти мені сказав, сказала те-то, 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 або мені потрібно зараз, щоб ти мене обійняв, і це мені допоможе. Тобто ви дорослі люди, лише ви знаєте, що вам може допомогти в моменті понизити вашу тривогу, і це ваша відповідальність. І, як я скажу, потрібно дивитися в майбутнє, а дитина – це є ваше майбутнє. Тому Ключове, якби її здоров'я зараз, її розвиток. І ваш емоційний стан максимально впливає на ваше маля. Тому маніпуляція знову до студії. Тривожтесь не про чуже горе, а пам'ятайте, що верніше, коли ви тривожитесь про чуже горе, ви обираєте когось, а не своє маля. А я б хотіла, щоб ви обрали своє маля. Все, будьте здорові, будьте щасливі і розганяйте тривоги, відганяйте, і, коротше, все буде у вас добре.